Команда розумної політики завжди відстояла принцип відкритості роботи Верховної Ради і максимальної гласності роботи народних депутатів. Ми з цією позицією виступаємо з двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли була дуже велика кількість обмежень по роботі Верховної Ради, введено, частково виправдано, частково ні, але фактично Рада перейшла у такий закритий формат роботи, закритий від суспільства, закритий по формату прийняття рішень. І наша команда наголошувала на тому, що це потрібно змінювати, подавала відповідні законопроекти і постанови Верховної Ради. Ну і, як пам'ятаєте, нарешті з осені двадцять п'ятого року засідання Верховної Ради знову транслюється у прямому ефірі, і суспільство, журналістське середовище має можливість більш детально бачити і розуміти, чим займається український парламент. У цьому відео хочу коротко розповісти про ще одне нововведення, яке буквально на днях, двадцятого січня, набуло чинності. Зміни до закону, в тому числі про комітети Верховної Ради, і тепер, окрім засідань Верховної Ради, мають транслюватися і бути у відкритому доступі засідання і комітетів, парламентських комітетів. Щоб ви розуміли, це не менш важливий інструмент парламентської діяльності, тому що кожен законопроект перед тим, як він потрапляє в сесійну залу, проходить розгляд і предметне обговорення у профільному головному комітеті Верховної Ради. І дуже часто саме на етапі комітетів вносяться дуже резонансні і часто шкідливі правки до другого читання. Невідомо, хто за що голосує, тобто публікуються тільки остаточні рішення комітету за чи проти того чи іншого законопроекту. Зараз ці зміни до закону, які набули чинності, мають повністю відкриту роботу комітетів і стосовно відкритості засідань і трансляцій, і стосовно того, хто як голосував, який порядок денний, і не постфактумом дізнаватися, про що розглядалось, а наперед публікація порядків денних і багато-багато іншого, в тому числі, до речі, і присутність журналістів і представників громадських організацій на засіданнях комітетів. Повірте, інтерес до цього буде, я прогнозую, дуже і дуже високий. Також ці зміни до законодавства стосуються і засідань місцевих рад. Також наголошую на цьому, що, бо знаю, що звертаються і ветеранські спільноти, і громадські організації стосовно того, що місцеві ради також намагаються працювати, продовжувати працювати у закритому режимі. Ці сесії також мають стати відкритими. І більше того, скасовується заборона на зйомку, запис цих е- сесії, якщо людина присутня безпосередньо на засіданні, і багато-багато іншого, що робить роботу як законодавчої влади українського парламенту, так і місцевих рад більш відкритішою до суспільства і для аналізу з боку журналістів. Ми за це голосували, ми з командою «Розумної політики» ці принципи відстоювали і на цьому зупинятися не плануємо.